Так, пан Іван питає, хочу зробити підшиву стелі фальш брусом трохи більший за вагонку. Чіпляти буду до плит перекриття. Порадьте, як краще зробити монтаж. Дякую. Пане Іван, ну ви, ви таке мене питаєте, я ж не, я ж не бачив знову ж, що ви робите, в якому напрямку, на якій висоті. Друзі, ну ви, ви, ви ж ви знаєте, мені іноді от нагадує ваше питання, як знаєте, оце от траса дев'яносто п'ять, здається, да? Де у нього такий шарик був, він його мотиляв і він йому відповіді давав. От іноді мені здається, що мене беруть отак от мотиляють, щоб я відповідь дав, блін. Пане Іван, я ж не бачив знову ж, ну де, ну як? Порадьте. Жуть. Ну, чіпляти до плити перекриття ви не будете, тому що е, там використовується скрите кріплення, і кріпити його до перекриття це доволі так жорстко буде. Тому вам краще все ж таки набити якусь основу. Це, що це може бути? Якщо це, наприклад, у вас вулиця, ми дивимося на стелю, я би використав вологостійку фанеру, зафіксував би її до стелі, от, і потім вже набивав планкен. Це в одному напрямку. Якщо ми подивимось збоку, ми маємо плиту перекриття, і планкен він має скошений отак от края. Тому, як коли ви будете набивати, бажано так, щоб поглядом не проглядалася бетонна стеля. Якщо вона у вас проглядається, ну тоді можна в чорний колір все це пофарбувати, для того, щоб воно не проглядалося, що у вас там є фанера вологостійка або брус дерев'яний, що у вас там буде. От, ну, в будь-якому випадку. Ну, в планкені ці зазори вони робляться для того, щоб туди потрапляло повітря, щоб воно там гуляло, щоб не застоювалась волога і щоб конструкція все ж таки прослугувала довше. Тому оцей от повітряний прошарок, котрий ви тут будете формувати, він буде виконувати роль е, таку е, розподіляючого об'єму. Тобто для того, щоб не було ніде застою повітря і вологи. От, е, все, нічого більше я вам не, не запропоную, тому що якщо ви будете прибивати планкен так, що будете от сюди дивитися і бачити бетон, рейки і так далі, це буде некрасиво. Тому краще перше направлення погляду і пофарбувати в чорний колір всю основу. Пофарбувати можна бітумною ґрунтовкою. Тобто, якщо у вас це на вулиці, ви можете використати бітумну ґрунтовку на розчиннику, вона має доволі гарну адгезію і, і, і коли висихає, матовий колір, тобто вона не відбльоскує. Саме бітумна ґрунтовка. Ну або фарбу якусь там підберете, якщо хочете.
От, якщо це внутрі приміщення, ну тоді, звісно, краще взяти фарбу. От просто що на, на прозорій основі це буде дорого. Є ще такий варіант, коли прибивають чорний геотекстиль. Тобто купують щільністю сто п'ятдесят — двісті грам на метр квадратний, от, прибивають от сюди геотекстиль, ну, натягують, степлером прибивають, от, і отак от геотекстиль чорний натягнутий, а потім прибивають планки. І тоді, коли ви знову ж дивитесь, там все чорне, закрите і так далі. Тому, як варіант, якщо ви не хочете, наприклад, фарбувати, ну, можна взяти геотекстиль там від, та може і від ста грам на метр квадратний можна, тому що він вже як папір буде. От, тобто подивитися тоді спанбонд називається, або геотекстиль чорний. Це чорний нетканий матеріал.